Доброго дня, малята! Пропоную вам погратися у гру «Четвертий зайвий». Малята, на цьому зображенні є каструля, миска, пательня та чашка. Скільки всього предметів? Ви тут бачите? Правильно, дітки, чотири. Який з цих предметів є четвертим зайвим? Правильно, малята, це чашка, тому що всі інші предмети залізні, а чашка скляна. Тарілка для перших страв глибока, склянка, тарілка для других страв і терка. Скільки тут предметів, малята? Правильно, чотири. А який із них зайвий? Подумайте та скажіть, дітки. Терка – зайвий предмет. Правильно, малята, бо тарілки і склянка – це скляні предмети, а терка – металевий. На цьому зображенні є кувшин глиняний, казанок, чашка та миска. Скільки всього предметів тут, дітки? Правильно, чотири предмети. А який же із них зайвий, малята? Це миска, правильно, дітки, бо інший весь посуд глиняний, а миска металева. Дякую за увагу. Ви розумнички, дітки.